Новенький каталог на червень від Dr.Clinic. У нас всередині розіграш. Відразу на першій сторіночці за кожні 25 балів. Новинка від Dermavia крем від почервонінь, шампуні Vione, шампунь-кондиціонер також 2 в одному. Ці гель вже доступний до замовлення зараз, він вже є в каталозі. Тоже класні гелі. Шикарний ультразволожуючий та поживний крем для обличчя. Дійсно класний і по якості, і по консистенції дуже рекомендую. Дитячий шампунь літровий. Взагалі приємна ціна 319 гривень. Так, ми тут зупинятись не будемо. Парфуми на акції, кожен другий за 549 гривень. Розсипчаста пудра також на акції за 399 гривень. Так, олівчики, один за 169, два по 139. Стік для контурінгу, акційна ціна. Олівчики для брів класні. Пудра для брів. Наші помади в олівцях 2 по 159 гривень. Дуже круті, дуже стійкі, матовий фініш. Дуже рекомендую їх. Також акційна матова помада за 239 гривень при покупці олівця. Безсульфатні серії Космолів класні. Так, аромадифузори на знижечці. Так, акцій тут немає знижечок. Бодімісти спреї на акції. Милко натуральне 100-грамове на акції в червні 99 гривень. Кремчики від Космолів. Шикарна якість. До речі, дуже стійкі аромати. Так, ось ця дуже крута туш, яка не осипається і гарно промальовує війки, профарбовує. Так, сироватка для вій та брів на акції, підводка для очей також 139 гривень. Так, тут немає. Різні помади, матові з вітамінами. Новинка віск для фіксації брів від Dermavia. Будемо пробувати. Так, також бальзамчик на акції при покупці скрабу. Бальзам буде 119 гривень.
Набір з пребіотиком за 699 гривень. Тут йде тонік, крем та пінка. Дуже крутий, рекомендую, часто його замовляють. Ось ці кремчики дуже ходові. Дійсно класна якість, мене їх постійно беруть. Дуже гарні ціни на двохфазний засіб для демакіяжу. Двохфазна міцелярочка, дуже гарна ціна, навіть без акції. На акції крем від зморшок навколо очей 279 гривень. Так, серія чайне дерево. Точкові патчі від прищів за 99 гривень при умові придбання гелю антиакне. Гель покупляєте і патчі за 99. Ось кремчики, кремчики. Гель скатка, пілінг скатка за 239, акційна ціна. Сонцезахисні спреї, олійки, бронзер, спрей для засмаги, захисне молочко. Також дуже класний кремчик іде з легким тонуючим ефектом SPF 50. В складі дуже класна гіалуронова кислота та вітамін С. Дуже крутий. Так, акція. Купуй товари з каталогу на 399 гривень і люба масочка за 15 гривень. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто берете 2 і одна виходить в подарочок. Так, дуже круті прокладки, виробник Туреччина. Вони зараз на акції, берете 2 і третя буде в подарунок, це до кінця травня. Так, в червні в нас 119 вигідна ціна на 400 мл шампунь дитячий. Милка оці дуже круті, їх надовго вистачає. Оці гелі також, вони йдуть концентровані, надовго вистачає, і всі аромати дуже класні. Так, і тут йде акція. Гелі для душу 1 за 109, 2 по 95 гривень. Кремчики, дуже класний пілінг і крем для рук, точніше для рук і ніг за 249 гривень за акційною ціною. Він іде тут і соль, і тут маселко. Він дуже круто і для рук, та для ніг. Акційні зубні пасти 120 грам за 109 гривень. Дуже ще класний в них порошок для відбілювання зубів. Лосьйон на кожен другий зі знижкою 15%.
Наші каштанчики, це виробник Турція. Туреччина, це виробник Україна. До речі, що ці, що ці дуже гарно працюють. Також акційна ціна на лак для волосся та мус для укладки. Пара за 379, йде надсильний і сильний. Дуже круті дезодоранти, гарні аромати. Брали чоловічі ось такі два. То дуже гарно пахнуть і, звичайно, виконують свою роботу. Наші фарби для волосся. Це звичайна фарба і це фарби для волосся безаміачні. Шампуні з кондиціонерами. Так, дуже класний созахист спрей для захисту від ультрафіолетового, для всіх типів. Дуже круто працює. Шампунчики, дуже гарний лосьйон для тіла, шампуньки. Тут великий об'єм шампунь по 700 мл, всього 199 гривень, дуже круто. І ось, що на мене найбільше замовляють, це серія з алоє. Тут іде в складі і олія чайного дерева, і гіалуронова кислота. Всі складники йдуть з Німеччини, розфасовка в Україні. Ну, дуже круто брати набором шампуні, масочка, об'єм по 500 мл, по 259 гривень. Вони дійсно гарно працюють. Дуже рекомендую, тому що сама використовую регулярно. Так, акційна ціна на шампунь з протеїнами козячого молока. Брали ще дуже класно для суглобів, він дійсно працює. Це добавочка, комплекс вітамінів. Також на акції крем бальзам для ніг стоп-мозоль і стоп-грибок по 99 гривень. Також дієві. Це наша новинка протеїнові коктейлі. Акційні ціни на омегу. Також акційна ціна на мультивітамінний комплекс і на вітамін В12. Знижечки. Колагеновий порошок, також дуже гарна ціна. До речі, на акції якраз у мене постійно замовляють омега-3 для діток. Він йде з 3-4 років, хоча тут написано від 11 років, на баночці написано з 4 років, не пам'ятаю. Мене дівчатками також пропивали, це дуже класні желейні ведмедики, вони дійсно класно працюють.
І смачні. Так, вітаміни. На кожен другий продукт 15% знижечка. Також на кожен продукт 15% знижечка. Це українські вітаміни, виробник Україна, і вони гарно себе зарекомендували, дуже гарно працюють. Так, детокс чай на акції. Наш також це новинка, знежирювач дуже класний. Зараз на акції берете дві бутилочки, третю в подарок. Це тільки в травні. Каталог іде червневий. А зараз якраз дуже крутий засіб для миття посуду. Я його особисто розвожу, тому що мене його хватає на дуже довго. Об'єм іде літр за 169 гривень. І зараз тільки до кінця травня можете взяти по акційній ціні. Кисневий плямовивідник за 499 гривень, теж гарна ціна акційна. Хімія йде, виробник Туреччина. Це також все Туреччина, плямовивідники, кондиціонери, рідкі порошки. І у нас на акції в кінці каталогу завжди новенька акція. Дуже крутий засіб для хімчистки. Він справляється з багатьма плямами, як на килимових, навіть взуття попшикати, почистити. За кожні 149 гривень придбаної продукції з каталогу ви замовляєте засіб для хімчистки за 99 гривень. Об'єм засобу йде 500 мл, звичайна його ціна 169 гривень. Він дуже крутий, рекомендую.